Вітаю вас на моєму каналі. Магазин Варус. Огляд акцій та цін. Дівчата, зараз гречка в Варусі сама найдешевша 35,90. Вага 900 грамів, навіть немає кілограму. На цьому тижні в них знижечки на рис, але треба бути дуже уважним, щоб не помилитися в цінники. Дуже схожі пачки, можна помилитися і взяти, наприклад, рис не за 52, а дорожче. Тож, коли дивитесь, уважно все дивіться і порівнюйте. Борошно за 14,30 Рома 1 кг, Дніпромлин 37,50 2 кг, борошно житнє по 15,10, цукор 1 кг по 34,40. На макарони 500 грамів 29,90 є різної форми, які вам до вподоби. Також по знижці ось такі цікаві макарони 36,90 400 грамів трубочки. Також по знижці дешева гречка 25,90 900 грамів. Ось такі цукерки АВК Гулівер 49,90, дуже смачні цукерки. Також цукерочки мигдаль по 55,50 100 грамів. І на Рошен такі желейні цукерочки, гарні знижки 18,90 70 грам. Мілка також по знижці вишня та крем по 29. Максфан зараз по знижці 51,90. 150 грам, це велика шоколадка. Картопля також зараз по знижці і яблука по 12,90 українське. Чайок Ловері в пакетиках отаких пірамідках 49,90. Чайок Ліптон з мелісою по 52,90 Польща. Ловері ще по 56,90. Ще отакий чайок український сніданок по 43,50. Кава Нескафе по 199,90. Така велика упаковочка кави по 299,90, майже кілограм. І ще кава велика упаковка 262,40 300 грамів. З ковбаси ось така фует по 79,90. Сосиски 9,99 за 100 грамів. Також по знижці паштет 6,99. Ще трошки ковбаси салямі по 13,99 за 100 грамів. Ще одна ковбаска київська по 13,99 за 100 грамів. Також у них по знижці шинка 16,99 за 100 грамів. І ось така ковбаска лікарська 69,90.